Wendy Detox – це натуральний трав'яний чай для тих, хто хоче залишатися у формі. Він виготовлений з різноманітних лікарських рослин і є високоефективнішим рішенням для тих, хто хоче залишатися у формі. Завдяки Wendy Detox ті, хто хоче підтримувати форму, люди, які періодично страждають від зайвої ваги в проблемних зонах, і найголовніше, люди, які роками сиділи на дієті і не отримували бажаного результату, тепер зможуть досягти бажаного результату назавжди. Дієтичні програми, на жаль, не завжди підходять для всіх. Щоб досягти успіху при дотриманні дієти, необхідно завжди бути готовим і жити за суворим режимом. Так само необхідно регулярно приділяти час спорту. Завдяки чаю Wendy Detox, який залишає позаду ці методи, ви зможете отримати і зберегти бажану вагу. Завдяки чаю Wendy Detox привести себе в ідеальну форму стало ще простіше, ніж ви коли-небудь собі уявляли. Wendy Detox бажає вам здоров'я в майбутньому.